Вітаю вас у новому відео нашого курсу. І сьогодні ми поговоримо про модифікатор Slice. Для цього я створю декілька циліндрів, до яких ми потім будемо цей модифікатор назначати. Я нажимаю Shift і ліву кнопку миші, перетягую і зроблю декілька копій. Давайте застосуємо модифікатор Slice. Модифікатор Slice перекладається як розріз, і завдяки нього ми можемо розрізати наш циліндр. Якщо розгорнути модифікатор, видно, тут є знизу Slice Plane під об'єкт, і утворюється така площина, яку ми можемо пересувати. Оці осі X, Y, Z вказують на напрям, вздовж якого ми будемо проводити розріз. Так? Можна декілька напрямів вказати. Давайте залишимо вісь Z. Ми можемо цю площину як пересовувати вверх-вниз, так і можемо її крутити в тому напрямку, якому нам потрібно. Наступні параметри – це тип розрізу. Перший – це є Refine Mesh. Тобто, коли ми будемо потім робити якісь операції з об'єктом, воно в місці, де проходив розріз, програма додає точку, і таким чином можна мати в лінії перерізу проставлені точки автоматично завдяки цьому модифікатору. Другий параметр, давайте я скопіюю. Другий параметр – це є Split Mesh. Тобто, якщо ми потім будемо редагувати наш циліндр, то наш розріз розділив його на дві частини, які є не з'єднані між собою. Так? Тепер третій варіант. Коли ми візьмемо, поставимо сюди галочку, ми видаляємо верхню частину циліндра, а якщо сюди, це видаляємо нижню частину циліндра. І галочка Cap закриває ту частину, яка була обрізана площиною.
Даний модифікатор зручний тим, що ми можемо завжди пересунути лінію перерізу і таким чином отримати об'єкт по довжині, який нам було потрібно. Але так як тут є частина, яку не видно, то ми теж можемо завдяки цьому модифікатору економити свою оперативну пам'ять, пам'ять відеокарти і швидше пересовуватися у вікнах проекції. Спробуйте відтворити дії, які я показав у відео, а тоді перейдіть до наступного уроку.